Прибуток в бізнесі мийки самообслуговування і успіх в цьому бізнесі залежить від компанії, котра вам встановлює обладнання. От дивіться, чоловік купив, поробив на цій мийці, на цьому обладнанні. Тепер він ще раз купляє обладнання, але вже в нашій компанії. А це місто Тернопіль. Чому? Бо його прибуток треба збільшити. Він розуміється, що з нами, враховуючи наш 10 років, тому що ми займаємося цим напрямком, що з нашою компанією в нього прибуток буде на 30% вище. Тому я кажу, спочатку вибирайте компанію, а далі будуйте мийку самообслуговування. Бо заробляти можливо кошти від 500 до 1000 євро. Чому я кажу поріг 500? Тому що з цією компанією це 500, з нашою компанією це 1000 євро.